Миру Божого всім, дорогоцінні! Можливо, ви чули такі терміни, як рефаїми, нефіліми, гіганти, циклопи. Що вам це нагадує? Міфологію. І звідки ж це взялось? Чи було це правдивим? Чи справді ці рефаїми, нефіліми, які в древній міфології не підтверджуються існуванням, але називаються величезними богами? Чи справді це боги і звідки вони були взяті, я вам зараз розкажу. Давайте розберемось. Рефаїми наповнювали землю до потопу. Вони виглядали ось так. В порівнянні до людини вони були неймовірно гігантських розмірів. Люди для них були як саранча. Ось на цьому фото можна побачити, сама малесенька – це людина. Були також нефіліми. Вони ж велетні, вони титани або гіганти, сини бунтівних ангелів, що всупереч волі Божій вступили в союз з людськими дочками. Ці діти пороку або так звані падші, я закріплю тут фото, як вони виглядали. Або приблизно як вони виглядали. На відміну від ангелів, були вони смертними, а на відміну від своїх матерів, вони не мали безсмертної душі, тому що людина має безсмертну душу. Вони були лише тілом, просто мертві. Нефіліми були величезними, злими гігантами, які наповнили землю великим насиллям, розриваючи та пожираючи людей, через що і був потоп. Книга Буття, 6 розділ, 13 вірш пише нам: «И сказал Господь Бог Ною: конец всякой плоти пришел пред лице мое, ибо земля наполнилась от них злодеяниями, и вот я истреблю их с земли». Це реальна історія світу, що існувала до потопу. І кістки цих створінь археологи знаходять і до сьогодні. Закріплю тут фото. Це і є правдива історія нашої землі, яку ми повинні знати.